На Балаклійщині відкрили перший в Харківській області інклюзивно-ресурсний центр. Новостворений заклад розрахований на дітей від трьох до вісімнадцяти років. Заняття проводяться в ігровій формі за новітніми методиками.
У вересні дві тисячі сімнадцятого року губернатор Харківської області Юлія Світлична підписала меморандум з благодійним фондом Петра Порошенко, саме з Мариною Анатоліївною Порошенко, президентом цього фонду, щодо розвитку інклюзивної освіти в Україні. Це дійсно ініціативи президента України, які були започатковані минулого року. І, звичайно, Харківська область, як завжди, флагман в цих питаннях. Ми почали активну роботу щодо створення інклюзивного освітнього середовища в Харківській області. Нами восени дві тисячі сімнадцятого року було відкрито першу ресурсну кімнату. Сьогодні ми присутні в Балаклійському районі, в школі номер один міста Балаклії, де відкрито перший в області інклюзивно-ресурсний центр.
Інклюзивно-ресурсний центр розташований на першому поверсі будівлі Балаклійської загальноосвітньої школи номер один. Заняття для дітей від трьох до вісімнадцяти років проводять в ігровій формі за новітніми методиками. У центрі працюють вчителі-логопед, дефектолог, психолог, вчитель з лікувальної фізкультури. Центр має сучасне обладнання і розділений на декілька зон.
Для чого він цей центр? На даний час у нас обліковуються діти з різними нозологіями, тобто діти, які потребують корекційної допомоги втручання логопеда, психолога, дефектолога, педагога з реабілітаційної фізкультури. Тобто ці напрямки будуть задіяні в центрі. Тобто, відповідно, ми маємо облік дітей, у нас складено графік роботи, це можуть бути і індивідуальні заняття, і групові заняття. Якщо це групові заняття, ви бачили, у нас перша кімната, перша кімната для індивідуальних і групових занять, де вона обладнана мультимедійним обладнанням. Зараз багато різних методиків, методик, які включають в себе, в себе використання комунікативних, інтерактивно-комунікативних технологій. І це можна все робити в першій кімнаті, і групові, і заняття індивідуальні. Також можуть займатися логопеди. У нас облаштовані місця, тобто робочий стіл з дзеркалом, якщо ви бачили. Тобто це будуть індивідуальні і групові заняття для логопедів. Де різні методики Воскобовича, Фребеля, це для занять дефектологів, практичних психологів. Ну, для тих дітей можуть психологи і дефектологи працювати з цими методиками. Також у нас обладнаний куточок лікувальної фізкультури і також у нас придбано кресло для того, щоб там можуть займатися і вправи логопедичні робити, і ті діти, які будуть потребувати масажу, тобто лікувальної фізкультури, тобто Шведська стінка, всі батути, різні технології і саме придбано масажне кресло в різних воно варіаціях для того, щоб робити дітям лікувальний масаж. Також у нас, це, я говорила все про світлу, світлу зону, також у нас в цій кімнаті облаштована темна сенсорна зона. В ній ви бачили різні методики. Це і сухий басейн, це для діток, хто потребує лікувальної фізкультури. Для дітей з аутичним спектром у нас облаштоване гніздо, ну, воно називається так, методика гніздо, де діти можуть усамітнитися, ну, звичайно, з педагогом і примінити різні методики для того, щоб покращити настрій дитині. Це бульбашкова колона, це сухий, сухий пісок, тобто це темна, сенсор, темна сон, сенсорна зона, яка буде використовуватись для корекційних занять з дітьми різних нозологій. Це і аутичний спектр, і затримка психічного розвитку. Всі, всі ці матеріали будуть сприяти для розвитку, для того, щоб більше діти, ми зараз плануємо, ми маємо облік дітей дошкільного віку, у нас головне завдання для того, щоб у нас в районі також створено у нас є логопедичний дитячий садок, на базі сьомого дитячого садка в нас є групи дошкільнят з затримкою психічного розвитку. Для чого ми це працюємо? Ми працюємо для того, щоб діти вирівнялись до шкільного віку. І вже в перший клас вони пішли як звичайні діти. Тобто зараз направлено на корекційну роботу дошкільнят. Але є у нас частина дітей, якож і початкова, старша ланка, вони можуть також відвідувати. І це не тільки по місту Балаклія, це у нас районний центр. У нас діти будуть відвідувати всього Балаклійського району цей центр.
У нас є певна кількість дітей, які потребують особливих освітніх викладань. І коли стало питання, прийняли закон, і президент вийшов з ініціативи, і губернатор Юлія Олександрівна Світлична дала доручення, щоб в кожному районі такий ресурсний центр, в кожній школі, де це необхідно, повинні бути кімнати. Ми пішли тим шляхом, що зразу, не роздумуючи, виділили на сесії <clears throat> кошти відповідні для створення цього і, ну, постаралися найближчим часом зробити. На сьогодні у нас вже записані діти, які будуть тут отримувати всі необхідну допомогу, навчання, лікування, тобто все те, що потребує їх в подальшому вихованню. І ми сподіваємося, що це завдяки цьому центру вони виростуть здоровими і такі востребованими в суспільстві.
А скільки таких дітей?
Ну, ми нараховуємо по району буквально біля п'ятдесяти.
І всі вони будуть тут займатися, так?
Ну, це по місту Балаклії тут, да. Ми плануємо ще відкрити такі кімнати в селищі Донець у цьому році, там теж потребує, тобто таким чином будемо рухатись.
Заступник голови Харківської облдержадміністрації Анатолій Бабічев зазначив, що інклюзивно-ресурсні центри до кінця року повинні з'явитися у кожному районі та місті регіону. Окрім того, у планах Харківської облдержадміністрації створити п'ятнадцять ресурсних кімнат та двадцять п'ять медіатек.
Сьогодні в Балаклійському районі нам було дуже приємно знаходитись, тому що дійсно створили чудовий центр з чудовим обладнанням. І головне, що є діти, яким цікаво тут навчатися, тому що головне не просто створити центри, а головне створити умови для того, щоб кожна дитина, яка має особливі потреби, могла знайти себе тут. Тому я впевнений, що якщо Балаклійський район випередив усіх, вони самостійно вклали свої кошти районі для створення цього центру. Обласна влада, звичайно, не буде осторонь цього процесу. Плани обласної державної адміністрації є, і відповідно у Юлії Світличної ми повинні створити п'ятнадцять ресурсних кімнат і двадцять медіатек в Харківській області. Я впевнений, що ми навіть зможемо перевиконати наші плани, наше завдання. Але головне, щоб в цьому процесі, щоб всі питання вирішилися спільно, тому що ми можемо знайти кошти, ми можемо знайти педагогів, а це також не дуже легко, тому що з ними необхідно займатися, необхідно їх навчати, але не буде контакту з батьками, не буде контакту з учнями шкіл, звичайними учнями, які навчаються. Тому наше завдання – це комплексний підхід, це, звичайно, повинна бути кооперація і обласної влади, і місцевої влади. Це, звичайно, був, повинен бути контакт між батьками, вчителями і всіма дітьми. Тоді буде результат. Я впевнений, що ми зможемо за певний час цього досягнути.
Свої, е, бачить себе і здається таке почуття польоту у тунелі.